Я вас приветствую. Итак, появилась новость, мимо которой я ну, не могу пройти мимо. Итак, первый публичный скандал в управлении патрульной полиции, город Черкассы. На днях состоялась пресс-конференция недовольных патрульных полицейских, которые рассказали про незаконные приказы со стороны начальника управления патрульной полиции. Забегу наперед. Я уверен, что данная проблематика присуща многим управлениям в разных городах Украины. Почему я поднял данную тему? Во-первых, потому что в дальнейшем я не хочу сталкиваться с незаконными действиями патрульных полицейских. Во-вторых, я не хочу, чтобы эта новая структура вернулась в структуру гаи, где присуща была коррупция, договорники и беспредел. Итак, вкратце по данной ситуации. Со слов командира третьей роты Светланы Андарак, начальник управления патрульной полиции Александр Кокоба давал незаконные приказы, а именно.
Дивіться, яка ситуація. Ми зараз е, тут, щоб донести, що є дійсно проблеми у нас е, в управлінні е, з нашим керівництвом. Е, Ці проблеми можуть вилитись і е, відобразитися на кожному пересічному громадянині. Зараз зазначу, в чому це проблема. Це проблема в тому, що неодноразово наше керівництво видавало е, злочинні накази. Е, Злочинні накази е, це були, по-перше, нам е, в жодному разі не зупиняти деякі автомобілі з певними державними номерними знаками, е, перелік яких був у керівника, і саме тому е, ми мали йому телефонувати і погоджувати, чи маємо право ми їх зупиняти, чи ні. По-перше. По-друге, надав нам керівник е, перелік е, автомобілів і власників автомобілів, де були зазначені, е, водії яких були народними депутатами, депутатами обласної міської ради, е, в яких було зазначено автомобілі е, і також їх е, партійна або громадська приналежність. І ми мали будь-що за будь-що реагувати е, і притягувати їх до відповідальності.
И так как мы услышали, у нас появилась в Черкасах каста неприкосновенных. Помните, как раньше с сотрудниками гаи? Визитки, модные номера. Но у нас же ж реформа, мы идем же ж к чему-то новому. А получается, наступаем на те же грабли и возвращаемся назад. А как же ж закон? Перед законом все равны. Получается, нет, не так. Одних мы не трогаем, на других мы пишем.
Я вважаю ці накази недопустимі, і ми маємо це обговорити. М, Також є багато випадків, коли е, видавалися накази про те, що ми маємо перекрити рух для е, супроводження чи е, події колони. І ще раз наголошую, жодного такого наказу злочинного ми не виконували, і тому зараз ми тут хочемо, щоб е, громадськість розуміла нас. Е, Я хочу сказати вам про те, що ми маємо обсудити всі ці нагальні важливі питання. Е, На даний час керівник наш е, усіляко намагається тиснути на незадоволених а- або не тих, хто не хоче виконувати його вказівки. Це вже е, слідкується якась е, ла- е, ланцюг в цьому. Е, Можу повідомити про те, що керівник зараз, як він, цитую, відсторонив мене, хоча жодних документів, підтверджуючих це, немає, і тому відсторонив і інших керівників нашого керівного складу у зв'язку з невиконанням наказів. Я хочу, щоб наше управління, наше місто було в безпеці. Ми прийшли патрульні реформувати нашу, нашу нову поліцію. Ми хочемо, щоб дійсно в місті були патрульні, щоб вони не переживали за те, що вони будуть отримувати якісь накази, які вони мають виконувати. Наші патрульні діють лише в межах чинного законодавства і тому дійсно хочуть і вимагають, щоб це всі дотримувалися. Повернення до раніше систем управління такого не буде. Ми прийшли змінювати країну. Я хочу навести декілька прикладів тиску адміністративного, тому що керівник залучає і адміністративний апарат, і своїх підлеглих, і залякує усіляко. Декілька прикладів наведених у нас вже є. Будь ласка.
Інспектор патрульної поліції, лейтенант поліції Козловський Сергій Валерійович. Був, був випадок, коли під час патрулювання екіпажем, в якому я патрулював, був поміщений автомобіль, що не бажано було зупиняти за деякими, за деякими відмінностями. Ви, ми знаємо, що це за автомобіль, я не хочу називати, що це саме за відмінності. Але е, хочу зазначити, що водії цих автомобілів е, вже на той час, а це було у лютому місяці, поводили себе досить зухвало, в присутності патрульних порушували правила дорожнього руху, е, тому що розуміли, що ми їх зупиняти не можемо. Е, так як наш начальник Олександр Миколайович їм сприяє. А, цей автомобіль було зупинено за грубе порушення дорожнього руху. На що, коли підійшли до водія, водій почав оперувати такими фаміліями, як Кокоба та Дронгаль, і сказав, що його треба відпустити, бо у нас будуть проблеми. Але з подібними закидами ми стикаємось кожен день, на них не відреагували. На водія була винесена постанова. Після, після того, як він впевнився, що від нас не буде ніякої реакції, на допомогу йому ніхто не приїде, він став себе поводити спокійно, на нього було винесена постанова. Після цього мене та колег, що були зі мною в патрульному автомобілі, було запрошено до Кокоби Олександра Миколайовича, до його замісника Дронгаля Константина Анатолійовича, а також до комбата, замкомбата. І кожен, кожен з вище перелічених людей зі мною та з моїми колегами спілкувався. І під час спілкування вони не прямо Натякнули, що не бажано спиняти ці автомобілі. Так і було сказано: хлопці, ви поки почекайте, у нас буде через тиждень нарада, я цим людям скажу, щоб вони підігнали свої автомобілі під певні стандарти, і вони вже будуть не підпадати під нашу юрисдикцію. Їх також не будуть наказувати і зупиняти. Але це вже буде проблема інших організацій, а не патрульної поліції. Після чого, після чого я вже не зупиняв дані транспортні засоби, тому що зрозумів, якщо за невелике правопорушення, а штраф був дійсно невеликий, до мене та до моїх колег звернулось все керівництво нашого управління, то за більш тяжке правопорушення, яке повинно бути за другою частиною цього ж правопорушення, у нас будуть реальні проблеми.
М,
Я
Э,
Дозвольте.
хочу
Ага.
Да, с- Дмитрий, пожалуйста, Казановский, э, Брюшков Дмитрий, да.
додати, що так, от мій колега, він якраз в залі присутній, Качер Віктор Васильович, молодший лейтенант. Він все ж таки не прислухався до даної рекомендації, називаємо їх так. І все ж таки зупиняв дані автомобілі. І, як я розумію, нашим керівництвом було ініційовано фактично штучне подія, яка стала приводом для початку службового розслідування і подальшому притягнення його до е, дисциплінарного стягнення. Я думаю, можливо, краще колега розповість.
Да, сам розповість про штучну подію.
З викраденим автомобілем, як намагались службовий автомобіль, фактично.
Кого
Молодший лейтенант управління патрульної поліції міста Черкаси Качер Віктор Васильович. Е, я <clears throat> хочу підтвердити слова своїх колег. Е, дійсно, коли почався тиск зі сторони начальника управління е, Кокоба Олександра Миколайовича, е, мною все ж таки, згідно чинного законодавства, згідно закону, було продовжено е, виконувати свої <clears throat> обов'язки. Тобто я далі продовжував е, ці автомобілі, які говорили, що ми все порішаємо за допомогою Кокоби і Дронгаля. Е, мною все-таки було <clears throat> прийнято рішення далі зупиняти і штрафувати згідно закону. Е, Після чого на мене, звісно, був дуже великий тиск. Е, Тобто за всі мої порушення, які б я якоби, на їхню думку, що я робив, е, але ми послухаємо, в залі є працівники патрульної поліції, вони доведуть, чи робив я, чи не робив, не мені це рішати, є оточуючі. Ну, з його сторони пішов тиск на мене, тобто навіть коли я приїжджав на територію патрульної поліції, ставивши свій автомобіль, тобто автомобіль патрульний, який я получав з утра на зміну, <clears throat> Е, якщо хто не знає, то я скажу, що територія управління патрульної поліції, вона є охороняємою. Є блокпост, вірніше, ка пе пе стоїть, там е, наш працівник постійно заступає зброєю. Тобто я приїжджаю до себе в управління, я ставлю машину, я її не закрив. Е, сідає, е, тобто буквально я відійшов там на двадцять хвилин від цієї машини, навіть не, не на двадцять хвилин, а на двадцять метрів. Е, різко сідає в цей автомобіль, який був на даний час за мною закріплений, е, працівник відділу моніторингу та аналітичного забезпечення, який, до речі, потім виявилося, що він вже був не при виконанні службових обов'язків, так як він здав повністю зброю е, і збирався йти додому. За наказом Кокоби, е, як виявилося пізніше, бо я проводив з ним спілкування, чому так воно все вийшло, він сказав, це мій наказ був. Е, Він викрадає цей автомобіль і їде в сторону ка пе пе на виїзд із території. Ну, я недовго думаючи, наскільки накипіло, що навіть я приїхав до себе на територію, я не маю права, наприклад, оставити автомобіль покинутий там чи відкритий. Ну, те, що не стосується, що, наприклад, би було покинуто там десь посеред міста там, чи біля якогось будинку, це зовсім цього не, не стосується. Даний колега сідає в автомобіль і рушає, тобі ж як, якоби викрадення було. Ну, я трошки так не витримав, ну, думаю, побіг за ним на емоціях, не розбираючись, да, я відкрив двері, я викинув його з автомобіля. Говорю, яке ти маєш право е, викрадати на території при відстороненні службових обов'язків. Після чого по мені розслідування почалося, е, дисциплінарне стягнення у вигляді суворої догани. І за всіляко е, начальник управління Кокоба Олександр Миколаївич старається тиснути на мене, тому що я скажу по-народному, але скажу правильно, що я йому як кістка в горлі. <clears throat> Тобто не даю йому спати. І е, тобі ж одночасно я не виконую його злочинні накази. Тому що я прийшов в своє рідне місце змінювати життя на краще. Хоча б в нашому місті. І ще я наведу такий маленький приклад. дев'ятого числа, дев'ятого нуль шостого дві тисячі сімнадцятого року, коли зі сторони третьої роти була висунута недовіра нашому начальнику, нами був запрошений незалежний журналіст. Після даної прес-конференції, як виявилося вже на другий день, як виявилося, що даний журналіст повертався додому після конференції, в нього було викрадено, викрадено сумку з речами, де були докази всі, де були розпечатки, які доводили Про злочинність Кокоба Олександра Миколайовича, тобі ж, зі слів його, що була машина, двоє підбігло, вдарили по нозі, по плечу, вихватили сумку, сіли в машину і поїхали. Я не виключаю думку, що це було навіть якесь направлення на даного журналіста, тому що е, кошти, телефон е, в даної особи все залишилось на місці, а лише тільки була забрана сумка. От таке життя в нашому місті. Дякую.
Я хотів додати декілька слів.
Ви всі з одного підрозділу?
Ні.
Ні, з якого підрозділу?
Ну, зараз, зараз тут
Яка у вас рота?
Е, рота номер три, але в
це третя, є представники інших рот.
Ви третя, да.
залі, в залі присутні працівники, працівники з усього батальйону.
Я хотів додати декілька слів, як ми ж не в дитячому садочку, що машину може взяти будь-хто. Певний транспортний засіб, він закріплюється за певним водієм, який має, отримує ключі, розписується за це і виконує службові обов'язки. Тобто це важлива обставина, що фактично з іншого підрозділу співробітник, який фактично вже додому направлявся, бо у нього було день народження, оказується, його, йому дозволили раніше піти додому. Він сідає за автомобіль і їде в сторону ка пе, намагається виїхати за територію. Ну, це ж не якісь іграшки, що можна брати якісь там речі і ними там виїжджати кудись ще.
А документальна фіксація у вас є? Бо це так слова. Це можна словами говорити все, що хочеш.
А. Є службове розслідування по цій події, і е, керівництво наше підпорядковане дійсно е, відповідні органи, і вони винесли догану м, е, Кач- Качуру Віктору Васильовичу. І прийняли рішення, що він був неправий в цій ситуації.
Окончательную точку в этом публичном разбирательстве поставит внутренняя проверка. Если вы столкнулись с незаконными действиями со стороны вашего руководства, не стоит об этом молчать. Нужно с этим бороться. Бороться законными методами. Моя цель не дискредитация патрульной полиции. Я заинтересован, чтобы там служили профессионалы. Я не хочу больше сталкиваться с незаконными действиями патрульных полицейских. Но на все это нужно время и адекватные люди.